Коли ви відчуваєте Господній поклик, а також знаєте напрямок служіння, то можливість працювати для Бога буде справжньою насолодою.
Судан – одна з країн, що пережила майже 50-літню війну. Жителям Судану фактично необхідно дві речі. Перш за все, це мир. А по-друге, нам потрібні школи, освіта, щоб наші діти могли бути майбутніми лідерами.
У Південному Судані розташована професійна школа адвентистів сьомого дня. Заклад знаходиться на межі закриття.
У 1996 році школа відкрила свої двері першим учням. З того часу вони не зачинялися, незважаючи на те, що перші 8 або 9 років припали на війну. Ця середня школа була однією з небагатьох, чи навіть єдиною, яка працювала під час громадянської війни. Це справило неабияке враження на місцевих чиновників. Вони вдячні Адрі та церкві адвентистів за підтримку навчального закладу.
Суданці просто масово переїжджають до Уганди, до Кенії, лише заради освіти. Тому я так скажу, якщо хтось хоче приїхати сюди, щоб допомогти у розвитку освіти, то ця людина відповість на саму нагальну потребу нашого народу.
Лоуел та Нарія Дженкс вирушили до Південного Судану, щоб розпочати навчальну програму у школі. Їх зустрів Майкл Колінз, який провів останні 4 роки, працюючи у Судані. Подорож розпочинається зі столиці Уганди – Кампали.
Ми приїхали до Кампали. Зараз потрібно купити деякі речі, і ми просимо, щоб ти йшов попереду. Я намагаюся оцінити, що нам потрібно придбати з їжі на наступні 3-4 місяці. Це мені важко дається, бо я тільки-но пообідав. Веди нас і допоможи придбати речі, які нам дійсно необхідні. Я планував взяти генератор з собою в літак, але в аеропорті мені сказали відправити його окремим вантажем у контейнері. Тому я шукаю якийсь пристрій, щоб забезпечити нас вже зараз необхідною електроенергією, хоча з контейнером прийде декілька генераторів.
Ну що, ми готові завантажити літак та полетіти до Аруа.
No, it's okay. It's going to Arua.
У місті Аруа в Уганді розташовані офіси церкви Південного Судану.
You're welcome to Arua.
Ми щойно сіли в Аруа. Дивні відчуття, я не знаю навіть. Ближче до місця нашого перебування. Розвантажуємо зараз літак. А потім сядемо в джип та поїдемо до табору для місіонерів в Аруа. А звідти не раніше понеділка вже вирушимо до нашої школи в Судані.
6 ранку. Наступні 12 годин вони проведуть у дорозі, долаючи 390 кілометрів.
Майже всю дорогу машину дуже трясло.
Чого я чекаю? Я тут, щоб рухатися уперед, щоб працювати. Я не та людина, що сидить без діла. Я вже чекаю на зустрічі з учнями. Насправді, я не знаю, з якими студентами буду працювати. Також сподіваюся, що зможу добре пояснити свій предмет. З іншого боку, мені потрібно буде самому вчитися від них. Сподіваюся, вони готові до такого двобічного навчання.
Я вже чекаю побачити нову домівку.
День перший.
Ми хочемо зараз зустрітися з місцевим керівництвом і представити себе. Це буде лише початок нашого знайомства, адже нам доведеться співпрацювати у багатьох напрямках протягом наступних років.
Good morning, sir.
Як я вже казав, мене звати Лоуел Дженкс. Це моя дружина Нерія. Ми плануємо розпочати навчання у двох напрямках. Перший – теслярство. Сподіваємося, що опанувавши це ремесло, студенти зможуть займатися виготовленням меблів у своїх місцевостях або навіть відкрити меблевий магазин. Другий напрямок – це ремонт малих двигунів. Мені здається, що навички такого роду мають справжню цінність. Ми знаємо, чого потребує місцевий народ, і ми не хочемо навчати їх тому, що не знадобиться. Ось на що ми сподіваємося, це наш намір. Все пройшло добре, ми добре спілкувалися, я маю гарне відчуття. І думаю, що вони також раді нас тут бачити. Вони знають, що таким чином їх студенти отримують більше можливостей у навчанні. Це буде радісною новиною. Звичайно, вони були б не проти відкрити десь тут вищу школу. Але зараз не про це. Місцева влада розуміє, що освіта – це запорука майбутнього молодих людей. Одним словом, вони раді мене тут бачити. Ми на екскурсії у найближчому великому місті, це близько 29 кілометрів від школи. Намагаємося зрозуміти, що тут є. Нам знадобляться деякі речі, тож будемо знати, де їх придбати.
Тут стільки свіжих продуктів: чечевиця, горіх, помідори, банани, часник та інше.
Ми хотіли побачити, чи продаються тут ліки проти малярії. У нас з собою запас на рік, але ми плануємо залишитися тут на 1,5 року. Тому хотіли перевірити, чи зможемо поповнити наші запаси у необхідний час. Такі ліки тут дійсно продаються.
Неподалік від кампуса розташований будинок, який орендувала родина Дженкс.
По місцевим стандартам це справді чудовий будинок. Є лише декілька нюансів. Треба, так би мовити, лише дати лад.
Перше, що я спробую зробити сьогодні – ліквідувати осині гнізда. Їх тут немало. Не знаю, для чого це. Цей провід підключений до 240 вольт з частотою 50 Гц. Я підключив до нього генератор, який придбав у Кампалі.
Коли я дивився на їх реакцію, на їх обличчя та намагався прочитати між рядків, то зрозумів, що у них все добре. Я впевнений, що їм потрібно буде призвичаїтись до деяких речей протягом наступних місяців. Вода тут інша. Джерело знаходиться за 600 метрів від дому. Знайти звичну для них їжу буде складно, навіть неможливо.
Наступні місяці родина Дженкс проведе у підготовці до викладання та в адаптації до зовсім нового середовища.
Вчора, коли місцеві жителі дізналися, що родина Дженкс приїжджає і приїжджає проводити навчальну програму, то всі були дуже схвильовані та щасливі.
Вони бажають, щоб ми відчували себе комфортно і роблять усе можливе.
Щоб нас підтримати. Вони розуміють, що приїхавши сюди, ми схожі на рибу, яку витягли з води. Вони докладають зусиль, щоб допомогти нам почувати себе комфортно, так як вдома.
Це брат Лоуел Дженкс. Він буде очолювати нову навчальну групу адвентистської школи. Його дружина Нарія буде бібліотекарем та допомагатиме в офісі.
Ви нас дуже тепло прийняли. Ми називаємо це нашим домом. Дякуємо.
У родини Дженкс є 6 місяців, щоб усе підготувати до початку навчання. Детальніша версія цієї історії на сайті.